Це Корецький Свято-Троїцький жіночий монастир. Він має офіційний статус ставропігії, тобто напряму підпорядковується московському патріарху Кирилу. 24 жовтня приналежність монастиря до забороненої в Україні РПЦ підтвердила Державна служба України з етнополітики та свободи совісті.
Корецький монастир є релігійною організацією, заснованою релігійною організацією Руська Православна Церква, належить до РПЦ, входить до її структури, є її канонічним підрозділом, перебуває в юрисдикційній підлеглості РПЦ та в підпорядкуванні вищому керівництву РПЦ, патріарху Московському і всієї Русі та Священному Синоду РПЦ.
Те, що він підпорядкований Росії, ну то ми нічого не можемо зробити.
А вас це не насторожує? Ми ж в війні з Росією, ми ж воюємо.
Ні, ні, ні. А як говорять депутати всі по-російськи і нічого, ми що тут, щось крадемо, чи вони щось тут роблять? Монашки тут вони усім і всяким. Як настала війна, то вони все допомагали і солдатам, і біженцям, і всім, і всяким. Так що тут нема чого возмущатися.
А те, що там деякі написи російською тощо.
Ну так вийшло. Це не ми винуваті, і не вони винуваті, а це святиня, це оберіг усього і всякого.
А якщо монастир передадуть ПЦУ, наприклад, або ще щось, чи будете тоді ходити ви?
Ні. Ні.
Ми прийшли до монастиря перед початком вечірнього богослужіння. Спілкуватися на камеру монахині відмовились. З їхніх слів, настоятелька хворіє, тому побачитись з нею наразі неможливо.
Це святиня наша, ми споконвіку батьки ходили, споконвіку, як кажуть, все. І я за монастир. Хай буде Православна церква України, все. При чому тут Росія? Тільки щоб не йшли гроші на Росію, щоб не йшли. Я проти цього.
Якщо, наприклад, монастир перейде в ПЦУ, чи будете ви сюди ходити й надалі?
Будемо ходити.
І молитися українською ви теж готові?
Я молюся, я маю Бога в душі.
Попри заборону на території України релігійних організацій, що мають керуючий центр у Росії, повністю припинити діяльність монастиря наразі складно, розповіла Суспільному завідувачка відділу філософії та історії релігії Національної академії наук України Людмила Филипович.
Постає питання або змінити статус цієї структури, цієї одиниці релігійного життя, ну або, значить, як відбувається в таких ситуаціях, просто-напросто його закрити. Але я думаю, що Україна навряд чи піде таким жорстким методом. Я не знаю, чи місцева влада комунікувала з монастирем, чи розмовляла з настоятельницею, чи рекомендувала все-таки переглянути свій статус. Для цього треба було зробити декілька Як на мене, не дуже складних кроків, а саме треба було сповістити московського патріарха про те, що вони виходять із його прямого підпорядкування, і почати переоформлення документів, які би засвідчували належність цього монастиря Українській православній церкві, а можливо, якійсь іншій, скажімо, православній церкві на нашій території.
Корецький Свято-Троїцький жіночий монастир, підпорядкований РПЦ, користується земельною ділянкою у понад 4 гектари на території громади. Також у користуванні релігійної організації перебувають 5 культових споруд, які є пам'ятками архітектури національного значення. Про це Суспільному стало відомо із відповіді на інформаційний запит до Рівненської ОДА. У документі зазначено, що балансоутримувач цих споруд не визначений.
Треба серйозно попрацювати зараз із цими документами, зрозумівши, кому реально це все належить, воно точно має бути прописано. Якщо не прописано, значить, відповідним чином ввести в юридичне поле. Кому треба буде, ви мені розкажіть, свобода совісті і свобода віросповідання, якщо не буде України? В якій країні вони будуть здійснювати це право?
Секретарка Корецької міської ради Валентина Павлюк у відповідь на запит Суспільного повідомила, що храмові будівлі та інше майно на території монастиря не перебувають на балансі громади. В реєстрі державної власності інформації про будь-яку нерухомість, що знаходиться за адресою святині, також немає. Про це Суспільному повідомив заступник голови фонду державного майна Ігор Тимошенко.
Станом на сьогодні, 5 листопада 2025 року, в реєстрі державного майна, який веде безпосередньо Фонд державного майна України, не обліковується за вказаною адресою майна, яке є державним. Я не можу сказати, хто управляє на сьогоднішній день цим майном.
Ми намагалися зв'язатися із представниками монастиря, аби дізнатись, чому храмові будівлі та інше майно ніде не обліковане. Втім, номери телефонів, зазначені у відкритих джерелах, недійсні.
Державна служба з етнополітики і свободи совісті пише припис з вимогою розірвати ці зв'язки. Тому що наша мета не заборонити організацію, а розірвати зв'язки з російською церквою, яка вбиває українців і під санкціями є забороненою в Україні. ДЕСС пише припис. Триває 30 днів. За ці 30 днів релігійна організація може розірвати цей зв'язок. Якщо вони цього не роблять, то ДЕСС подає на них до суду.
Суд, якщо не виконаний припис, приймає рішення про припинення, знову таки уточню, діяльності такої релігійної організації. Але якщо це майно Комунальне, державне. І якщо ми беремо ці всі історичні монастирі, собори, храми, церкви, то це все ясно, що державне майно. То це майно, звичайно, повертається в державну власність. І далі вже держава вирішує, що вона буде з цим робити.
Нагадаємо, 22 листопада 2022 року в монастирі провели обшук працівники Служби безпеки України. Тоді спецслужба перевіряла, чи не переховують на території диверсійно-розвідувальні групи і чи не зберігають тут зброю. Суспільне написало інформаційний запит до управління Служби безпеки України в області, аби більше дізнатися про результати перевірки культової споруди. Надія Кривко, Дарина Коломієць, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.